Всім привіт, любі друзі! Хотілося зняти відео огляду на гарбузи, поки що він не цвіте. Дуже багато комарів тут у мене. Це я тут висаджую. Це не основна ділянка, я нагадаю. Але все рівно, думаю, буде цікаво. Ну, в принципі, плоди повинні тут бути. Вирішив записувати я такі короткі відео, бо так як е, теж YouTube студію дивлюсь і коротко, що хотілося б розповісти, вас зацікавлюють, в принципі, такі коротенькі відео теж. І я думаю робити огляди такі, як внизу на капусту, мається на увазі коротко і ясно. Значить, і це гарбуз, не знаю, який це сорт. Ну, по-моєму, самий звичайний сорт, такий як кормовий або ж на насіння. Мені ні те, ні те з нього не треба, просто цікаво. Хай буде взагалі у мене така овочева рослина, скажімо так. Він поки що не цвіте, коли буде цвісти, буде включення. Такі викидає батушки. Ну, в принципі, він своєю будовою нагадує огірок, та і, і листям трішки, але ж все рівно це гарбузи. Значить, от такі справи. І так він виглядає, посаджено отак воно, він уже позаплітався. Посаджено, можливо, і густо. Ну, не знаю, раніше не, не садив, поки що, я ж повторюся, цвіту немає, значить. Ви знаєте, що робити, підписочка, лайк заради мотивації для мене. Коментуйте, я буду робити такі цікаві доволі включення. І все буде добре, значить. Тож отакий огляд був на гарбуз. На все добре. Побачимось в наступних відео.